Поля туманом світає рано, і небом хмари пливуть. З самого ранку піхота й танки на нас ідуть і йдуть. Тримайся, брате, не час нам спати, докупи всю нашу лють. Готуєм зброю і вже до бою за мить стріляти почнуть. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За нами доли і поля, за нами вся наша земля. Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій. За дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця. Та вже під вечір все лізе нечисть, так день пройшов і не щусь. Є час питати, ти як там, брате? І ждеш у відповідь плюс. Одна дорога до перемоги, ще є в нас трохи БК. Нас там чекають, надію мають, тому в нас доля така.
Сьогодні ми бачимо яскравий приклад того, як зерно, зерно любові до свого народу, до Бога, до України було закладене у серця дітей тут, у цій школі, вчителями, викладачами і наставниками. Андрій, побратими, котрих ми згадуємо сьогодні, це ті, хто загинув, але є ще багато тих, котрі живуть і віримо, Будуть жити до перемоги, в майбутньому розбудовувати державу Україну, але вони всі разом взяті – це є плід. Плід праці наставників, вчителів, батьків, викладачів. Це є плід. Плід любові до Бога і до України. Це є плід того, як вони цю любов закладали в юні дитячі серця і виховали гідних. Тих, хто, наслідуючи Христа, став на хресну дорогу України, взяв до руки зброю і пішли захищати свій народ. Немає більшої любові для християнина, ніж душу свою покласти за своїх друзів, говорить Іван Хреститель.
За дім, за рідні нам серця будем стояти до кінця.